Жив собі маленький хлопчик, якого звали Максим. Він дуже любив зиму і сніг. Але найбільше він чекав Різдва. Він мріяв про те, що під ялинкою знайде багато подарунків і смачних ласощів. Одного дня, за декілька днів до Різдва, Максим пішов гуляти в ліс зі своїм песиком Барсиком. Він хотів побачити, як виглядає сніг під сніговою ковдрою. Він бігав, кидався сніжками, катав сніговиків і снігових ангелів. Барсик теж веселився, гавкаючи і ганяючи за сніжками. Але раптом Максим помітив, що він заблукав. Він не міг знайти дорогу назад до свого будинку. Він закликав Барсика, але песик теж зник. Максим почав плакати. Він був самотній і зляканий у великому лісі. Він ще не знав, що у лісі жили добрі звірі, які бачили його сум і хотіли йому допомогти. Першим до нього підійшов білий зайчик. Він сказав: «Не плач, маленький хлопчику, я знаю, як ти можеш знайти дорогу додому. Послухай мене. Ти мусиш піти за сонцем. Сонце світить на заході, а твій будинок стоїть на заході від лісу. Якщо ти підеш за сонцем, ти обов'язково дійдеш до свого будинку». Максим подякував зайчику і пішов за сонцем. Але сонце швидко заховалося за хмарки, і Максим знову заблукав. Тоді до нього підійшла червона лисичка. Вона йому каже: «Не сумуй, маленький хлопчик, я знаю, як ти можеш знайти дорогу додому. Послухай мене. Ти мусиш піти за зірками. Зірки світять на небі, а твій будинок стоїть під найяскравішою зіркою. Якщо ти підеш за зірками, ти обов'язково дійдеш до свого будинку». Максим подякував лисичці і пішов за зірками. Але зірки також швидко зникнули за туманом, і Максим знову заблукав. Тоді до нього підійшов великий ведмідь. Він каже: «Не бійся, маленький хлопчику, я знаю, як ти можеш знайти дорогу додому. Послухай мене. Світло світить у вікні твого будинку, а твій будинок стоїть недалеко від лісу. Якщо ти підеш за світлом, ти обов'язково дійдеш до свого будинку».
А допоможе тобі в цьому маленькі гномики зі своїми ліхтариками. Ти йди за ними.
Максим подякував ведмедикові та пішов разом з гномиками.
Горять барвисті вогники, мов зіроньки сіяють, їх запалили гномики і пісеньку співають. Лісний привіт ліхтарики шлють місяцю й зіркам. Криштальний дзвін відлунює у тиші тут і там. Криштальний дзвін відлунює у тиші тут і там.
І ось він побачив, як у вікні його будинку мерехтить різдвяна ялинка. Він почув, як його батьки кличуть його на ім'я. Він почув, як його песик Барсик гавкає з радістю. Він побіг до свого будинку, де його чекали обійми, поцілунки і подарунки. Він був найщасливішим хлопчиком на світі. А звірі, які допомогли йому, раділи за нього. Вони теж отримали подарунки від Максима. Він приніс їм смачні ласощі, теплі шарфи й шапки, іграшки і книжки. Вони теж святкували Різдво разом з Максимом і його родиною. І вони були найщасливішими звірами на світі.